Я горіла нестерпним вогнем, тим, що меж і покори не знає, я несла той вогонь до людей. Він знедолені душі зціляє. Я горіла вогнем тим сама, а душа моя піснею стала, і холодна зневіра зима до землі голос мій не схиляла. Я вдячна всім, хто вимолив мене у Бога. Я вдячна всім, хто вірив у мої пісні, хоч нелегка була мого життя дорога. Я вдячна всім, хто серце зігрівав мені.
Кириченки оселилися в Києві. Хвороба вимагала постійного нагляду лікарів. Вона мало гастролювала, однак постійно виходила на столичну сцену. Без Кириченко немає концерту, казав тоді Борис Шарварко, вмовляючи її хоча б на одну пісню.
У мене була тільки одна думка, що тільки мені не впасти, не впасти, не впасти, бо е, софіти, це сильне світло, і в мене почала крутитися голова. І, а спів іде, я співаю, але ж сили, такі, знаєте, не дуже в мене сила велика. І я так відчула, що тоді я вже тільки думала про те, що як мені тепер, як мені тепер повернутися і піти за куліси. Але все, як кажуть, все склалося добре, і навіть коли я дивилася вже цей концерт по телебаченню, я нічого не побачила того, що там щось я була дуже слабка така чи щось. Все нормально.